Так, друзі, всіх вітаю. Слава Україні! На ремонті, ну, вже можна сказати, була посудомийна машинка AEG. От така от модель. Кому цікаво. Значить, що було? Вона вбудована в меблі. І, ну, була привідкрита дверка. І щось там розбилась кружка зверху чи чашка, ну, щось там було, чай чи що. І потекло от сюди. І після того вони її вмикнули. Тут щось бабахнуло, ну і все. Ну і вона не вмикалася. Значить що, витягнув я оцю плату. Ну, це треба оті саморізи от звідси. Бачите, вона зараз є, вона відкручена. От звідсіля там саморізи є, тут, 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 тут. Коротше, відкручуєте, оце відгинаєте, витягаєте ось тим пластиком все. І отам от видно, о, бачите, модуль видно. І отам замкнула оця найбільша фішка. Я не знаю, о, там фіолетові дроти, бачите? Отам внизу. Оця фішка там було видно, я зняв. Там видно, що замкнуло два дрота, згоріли доріжки, поплавилася ця фішка. Ну, доріжки я, коротше, ну, підпаяв, все зробив, відновив. Вмикаю, нічого не вмикається. Значить, там все попродзвонював, конденсатори, ну, коротше, все вроді би так, якби ціле. Пішов я далі, подивлюся, що це модуль індикації, силовий модуль в неї отам знизу. Отам внизу відкручуєте, ну там просто ця планка приклеєна. Ой, потекло у мене отам. Господи, зараз, добре, зараз ми то вимкнемо воду. Відкручуємо цю планку. То, кажу, відкручуємо. Ну, вона приклеєна там на двосторонньому скотчі. Ну, це просто під меблі так зроблено. То, ну, в когось може того і не бути. Значить, я її там акуратненько ножичком канцелярським, з двох сторін, там двосторонній скотч, ну, коротше. І відкручуємо цю бляшану, таку захист бляшани. Оцей, бачите, він там прикручений тут на два саморіза і там на два саморіза. Ми його знімаємо, і там є модуль, силовий модуль управління. Значить, я його зняв. Що, дзвонив, дзвонив, там все ціле, ну так, на вигляд ціле, на цей. І значить, що мені попалось, дивіться, це є дросель. Він там був на тім модулі. От такий от. Кому цікаво. Значить, в нього тут дві ноги дзвоняться, а дві не дзвоняться. І там навіть видно десь, а от, видно, що оцей дротик відстав уже від обмотки, ну, відірваний. Оця ножка, бачите, там він так торчить. Все, замовив я. Ой, фокус.
Замовив я новий дросель. Ну, точно такого не знайшов, але по характеристиках знайшов трошки інакший, але він чуть менший. Я там мусив ножки так допаювати, йому робити такі трошки ширші, бо він вужчий. І все, от бачите, я включив мийку. Ну, полоскання. Ну, я думаю, чути. Насос працює, все, все вмикається, все працює. Все, то залишилося зібрати зараз, бо тут вже в замовника залишився оцей фасад і оті всі саморізи, тому воно в мене так розкорочене. Я вже поїду туди і там вже на місці буду збирати. Ось такий от ролик. Модуль там не важко витягується, він там на двох таких защіпках з двох сторін. Відгинаєте ті защіпки, модуль виходить, він там такий теж невеличкий, в пластиковому такому корпусі. Все, там декілька фішок виймаєте, 7, по-моєму. Ну, фішки бажано підписуйте собі або фотографуйте. І, ну, все, такий от ремонт. Все, ставимо пальці догори, підписуємося на канал, коментуємо. Всім миру і здоров'я!